Усім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині А Т Б. Сьогодні подивимось анонс нових акцій, які будуть в А Т Б з чотирнадцятого по двадцяте січня. Йогурт від торгової марки «Своя лінія». Об'єм вісімсот грамів. Є три варіанти смаків: це полуниця, вишня, черешня та персик манго. Акційна ціна буде п'ятдесят гривень та п'ятдесят копійок. Акція при оплаті карткою А Т Б. Пісочні тарталетки від торгової марки «День у день» сто тридцять вісім грамів. Акційна ціна буде тридцять сім гривень. Давайте підглянемо. Тут чотири штучки в одній стопочці і загалом їх є чотири стопки, тобто шістнадцять штук в одній упаковці. Давненько не було акцій на кукурудзяні палички. Ось такі від своєї лінії зі смаком йогурт малина. До речі, досить смачні, такі солоденькі. Вага сто сімдесят грамів, акційна ціна двадцять гривень. А ще буде акційна ціна сім гривень шістдесят копійок на ось такі. Це є зі смаком йогурт банан і, і, і зі смак йогурт персик. шістдесят грамів в упаковці. Приправа від своєї лінії. Сушені томати з часником та базиліком і паприка сушена копчено мелена. По двадцять грамів в упаковочках. Акційна ціна дванадцять гривень та двадцять копійок. Буряково-томатна заправка від торгової марки «День у день» двісті грамів. Акційна ціна двадцять гривень і дев'яносто копійок. То та сама червона вода, знаєте, яку дівчина шукала і питала в мами, де її взяти. Холодний чорний чай від своєї лінії зі смаком малини. Об'єм пів літри, ціна п'ятнадцять тридцять. Вагові цукерочки від торгової марки «Рошен Ліщина». Ціна за сто грамів тридцять одна гривня і п'ятдесят вісім копійок. Молоко незбиране, згущене з цукром дев'ятсот грамів, своя лінія з акційною ціною дев'яносто вісім дев'яносто.
Сир м'який від своєї лінії, моцарела чедеризований або ось такий сулугуні. Вага сто вісімдесят грамів і акційна ціна сорок дев'ять дев'яносто. Хочу звернути вашу увагу, він, в принципі, тут поруч стоїть, що він дуже схожий до сиру «Золотий резерв». Дуже-дуже схожий. Але це не той самий, це є від торгової марки «Своя лінія». І ось цей буде акційний. Крабові палички «Водний світ» вагою двісті п'ятдесят грамів. Заморожені, з акційною ціною будуть коштувати сорок дев'ять дев'яносто. Кава від Deluxe Foods and Good Selected мелена натуральна сто грамів вісімдесят дев'ять дев'яносто. Жіночі шкарпетки ось такі. Одна пара з акційною ціною двадцять чотири дев'яносто, двадцять п'ять гривень. Тут є вказаний розмір, є, до речі, різні. Бачите, тридцять вісім сорок, тридцять дев'ять сорок два. Такі вони вищі. І ще би подивитись з вами на склад. Бавовна сімдесят п'ять відсотків, поліамід двадцять три відсотки і еластан два відсотки. Ось так. Може, вже хтось з вас купляв такі шкарпеточки, то залишайте свої відгуки, враження, як вони носяться. Рідке мило Сатін дитяче. Об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів, воно йде із дозатором, з акційною ціною тридцять дві гривні. Вологі дитячі серветочки від торгової марки День у день. Такі тут велетенські упаковки, сто двадцять штук в пачечці. Вони однакові, то що просто колір або фіолетовий, або зелений на вибір. І акційна ціна сорок три гривні. Прокладки жіночі Лібрес десять штучок в упаковці з акційною ціною тридцять вісім дев'яносто. І нічні, ось таких два варіанти, по десять штук в упаковочці. Акційна ціна сорок п'ять гривень. Хочу вам ще раз нагадати, що усі товари в цьому відео з акційною ціною будуть, якщо ви оплачуєте карткою А Т Б. Тобто це акції не для всіх, а лише для тих, хто оплачується банківською карткою А Т Б.
Ось вони, банківські картки А Т Б. Бачите, є від різних банків. Райфайзенбанк, Сенсібанк і Монобанк. Ціна карточки п'ятдесят гривень, але вам ці гроші повертаються після реєстрації одразу на картку. Це є так, як кредитна картка. Ви собі можете свої кошти там покласти, користуватися, можете користуватися лімітом, тобто як вам більше до вподоби. Особисто я собі вже, напевно, два роки тому придбала ось таку від Моно, користуюся, все гаразд, є банкомати. Зараз, до речі, покажу. Навіть в тому самому А Т Б, ну, в нас в місті, я думаю, багатьох є ось такі апарати, в яких можна покласти кошти. Бачите, є від Моно, я думаю, ще інші є. От Абанк, бачу, теж безвідсотковий, Райфайзен, поповнення. Ось ви собі обираєте, вибираєте, який у вас банк. Все, тут скануєте карточку або телефон прикладаєте і поповняєте, користуєтеся. Додаткові знижки до цінників. Я вам частенько показувала, що на цінничках ще є окреме віконечко, знаєте, де є ще більша знижка. І ось така вигода. На цьому буду закінчувати своє відео. Щиро дякую, що подивились його до кінця. До нових зустрічей!